Анна Васильівна, що всі запаси в погріб на зиму, на зиму, на зиму, готовимося, да?
Мгм. Да, да, обов'язково.
Не хочеться літо проспати, а тоді пальця сосать, да?
Я курсирую, да, як рейсовий автобус. То хата, то погріб, хата, погріб.
Молодець.
То виношу, то заношу.
Я бачу, я бачу, ти популярний квас зробила, який там півтора мільйона переглядів, а стільки людей не добігло до роботи, <laughs> до горщика.
Да, та ми його вживаємо всю. Хто п'є так, як бра- брашку, каже, о, хороше.
Хороша, да-да-да. Е, дивіться, яка краса. Зараз вистоїться, не знаю, а от е, у людей багато не виходить.
Да, такі.
Е, туфта, гамно, та куди, та що ви ці помої показуєте?
Точно як бочки купляєш літом, да.
Та то маленькі діти не вміють, видно, от вони не розуміють, що воно таке.
Я вже ж детально пояснила, вже да.
Раніше ж діди, баби, вони ж розумні були, хіба вони могли просто так компотик якийсь попивати?
Да. Мгм.
Ну, може, трішечки щось там і є такого. <laughs> Так, а це?
Та ну не було ні разу.
О.
Ну це ж типу, потихеньку консервацію виношу.
Та огірочки з кетчупом. Це що в нас?
Кабачкова ікра.
Кабачкова ікра, хоч би не побить, а то ще й по шиї получу.
Конечно.
Е, яка краса, і тут, а які.
Ще ж там один ящичок треба винести.
Молодець, киса, молодець. Ти доски вже почистила.
Все вже там вже красота.
Бачу там, кому буде тоді цікаво, покажемо.
Ми його загрузимо, а тоді покажу.
Все блистить, побілено, під штукатуру.
<laughs>
Ну, так, госпожа. Кажуть, люди запитують, коли ти віддихаєш, тебе чоловіка в рабство тебе взяв зранку до вечора, коли ти ту вечерю готовиш, накатуєш, оце ти що там, рішила свою молодість погубить біля цього чоловіка в селі.
Стараємося. Взимку відпочину. <laughs>
Ти що, ну побережи себе, ну така гарна, симпатична жінка й прийшла до такого діда, який заставляє пахать, пахать і пахать.
О, ні. Нікого не заставиш. Якщо людина не хоче, її ніяк не заставиш. Якщо вона сама хоче, то вона сама й бігає.
Ти хоч людям скажи, чоловік, ти хоч щось робиш, щось помагав, чи тільки лежить на дивані, оце коментарі пише.
Звісно, робить. Ну, здрасте. <laughs> Ні, звісно, робить.
Ой, та це все шутки, друзі. Так що така краса, Анна Васильівна працює. Я гранулював сьогодні, тож у кожного своя справа.
Да.
Ну нічого.
Да.
Тож зараз будемо заносити усе у хрон туди.
Угу.
Тож всім гарного вечора, приходьте на вечерю.